У Дніпровському центрі професійно-технічної освіти влаштували справжнє свято професії зв'язківців для школярів міста. Тут пройшли практичні майстер-класи з пакування та відправки бандероли та роботи з касовими апаратами. Студентка третього курсу Ксенія опановує професію контролера касира та оператора комп'ютерного набору. Прийшла я через друзей, учились їм подобалось. Я теж цим зацікавилася, тому що на даний момент ця професія прибільна і прибульна ємна. У нас кожен день праздник у нас особенно с нашей группы с нашими преподавателями то есть мне нравится что-то каждый день что-то новое Лучше нас упаковывать распаковывать товары даже те же программы которые Срок годности, маркировка, и так далі – это тоже интересно. У центре ПТО працюють три відділення – зв'язку, машинобудування та автотранспорту, де готують фахівців різних напрямків. Ми дуже раді бачити учащихся шкіл, тому що зараз на даний момент они стоят перед выбором. Насколько их будет осознанный выбор, от этого и зависит, как они будут дальше учиться. Большую роль играет в выборе. Професії їх бажання, наскільки зможуть увіть наше навчальне заведення, наскільки можуть прачувати, як би їм хотілося учитися і где учиться. Декада робочих професій продовжується, і центр професійно-технічної освіти проводить дні відкритих дверей щотижня, і це вкрай важливо, адже сьогодні країна відчуває нестачу робочих кадрів.